Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ну що, в мене сьогодні такий трохи день загружений. Наприклад, не так загружений, як трохи. Виладила хлопців у школу, дзвонять через трохи: заберіть Якова, тому що дуже кашляє. Він зранку прокашлював, але тут можна ходити у школу, якщо навіть дитина прокашлює, нормально. Але Яків вже почав дуже кашляти. Поїхала, забрала, вже бачу вдома, лікувала, там все йому давала, що треба. Лежить, і вже я бачу, що піднімається температура. Через трохи дзвонять: заберіть Тимофія, в нього голова болить. Дуже жалко, їду зараз забирати. Я так думаю, що Тимофій теж уже починає температура в його чи що хворіти. Дуже-дуже не люблю це. Ну, але що ж зробиш? Будемо молитися і будемо лікуватися. І я розумію, що зараз від <laughs> мене дуже багато чого залежить. Якщо я буду морально теж унила, о, слабий, о, там. Діти все перехвачують, дуже все перехвачують від мами, від настрою мами. І я зараз тримаюсь, вроді бодрячком, буду їх лікувати, буду старатись забавляти чимось, будемо сидіти вдома. Ось такі в нас справи. Я ще там вдома розходилася, пончики роблю на заквасці. Там я вже завжди з закваски роблю, хліб печу. І це ще буду кранці або батони. Ну, щось там в мене є ще. <laughs> Залишилась закваска, і я буду робити. І якраз діти захворіли. Ну, нічого. Їду зараз уже я по Тимофійка. Подивіться, яка в нас погода. Розтає. Ну, така во. Не дуже собі. Зима. Сніг попадав, зараз розтав. Так, ну що, я вже вдома. Вже давно вдома. Єфрема вложила спать. Працюю над... Ще вирішила зробити кранці. Або придумаю, що. Ну, або батони. Різну начинку зроблю, буду випікати. Так, це треба обрізати.
Мам, дивись, воно таке робиться.
Угу. О, вау, класно! Ти просто малюєш, а воно робиться зелене, да?
Ага, і дивись.
Дивись, як гарно. Угу. Дивіться. Картоплю приготувала вже, тому що треба запікати щось на вечір. Це мене тісто йде на пончики, вже скоро я буду їх робити, розфасовувати. Яке ніжне, прекрасне, подивіться на ці м'ягесенькі. Прекрасно.
А хлопці малюють уже. Кожен займається своєю справою. <laughs> Хто чим. Знаєте, що скажу? Я як поприбирала в хаті, ну там уже хлопці були, зайшла на кухню, то, можна сказати, і не виходила. А то Єфрема положила спать. А так, цілий день на кухні. Я не знаю, бувають такі дні, що не вилазиш із кухні. І ще ж просто знаю, що довго там буду. Ой. Коротше, прибрала. Давай вже робити тісто. А Якова ще ж треба було забрати з школи. Робити тісто на калачики. Зробила тісто. А воно не так швидко робиться. Треба то те, то те, там певні періоди є. І потім давай уже згодом. Потім подзвонили, треба їхати по Тимофія. Давай я й поїхала по Тимофія, давай я знову робити тісто друге на кранці. Уже бачу по годинах, що треба вже вечеря, вже щось на вечерю. Хотіла відпочити? Ні, вже треба вечерю приготовлювати. Далі треба ще поїхати в Костко взяти нутелли, тому що буду пончики робити з нутеллою. Потім поїхати треба ще зразу в аптеку, купити хлопцям від температури жаропонижаюче, тому що ніч вперед, я не знаю, чи буде, чи ні, дав би Бог, щоб не було, але вже, щоб бути готовою. І ще ж потім формувати ті пончики. <laughs> Ну, коротше, сьогодні якийсь такий мене день зайнятий, дуже зайнятий. Вчора якийсь такий відпочивальний день був, а сьогодні дуже зайнятий. І я приступаю готувати картоплю. Для початку я нарізаю м'ясо за бажанням різними кусками, великими, малими, і мариную його бішком. Посипаю приправами улюбленими, хто які любить. Сіль, перець. І додати трішки майонезу, перемішати, і хай маринується. Тим часом швиденько нарізаю картоплю. Я цього разу нарізала півкільцями, тому що мені потрібно, щоб швиденько запеклась. Можна нарізати дольками, дуже смачно і гарно виглядає. Цибульку додати, все перемішати і замаринувати ще, посипати приправою картоплю, сіль, перець, яку любите приправу, додати м'ясо Додати моркву і все гарно перемішати. Я ще додала трішки майонезу. І потім я ще налила трішки олії та води. Вона так дуже файно запікається і дуже м'яка стає. Коріандр, звичайно, дуже смачно до картоплі. Накриваю фольгою і ставлю в духовку пектися. Ось така, подивіться, яка гарна вийшла, ароматна, дуже м'яка. Діти їли з задоволенням. Всім дуже сподобалось, м'ясо було теж дуже м'яке, смачне. Ну що, я вже погодувала хлопців. Вони захотіли з огірками просто нарізаними. Що, добра бульба?
Ага.
Єфрем теж уже другу їсть добавку. Яків, добра бульба, картопля? Окей, давай, доїдай те, де я тобі нову накидаю. І тим часом починаю робити наші пончики. Я спочатку роблю передформовку, як показую на відео, залишаю на півгодини і потім формую вже з них пончики. І потім знову залишаю на годинки дві, півтори, щоб вони відпочили, підійшли. Подивіться, яка краса виходить. Вони просто ростуть на очах. Ложиш в сковорідку не такі за висотою, а вони потім стають такі круглі, круглі, красиві. Я старалась кожен зважити, щоб були більш-менш однакові. І дуже часто потрібно перевертати у сковорідці. Тоді дістати, щоб вони стекли, я дістаю на решітку, під низ ложу салфетки, щоб не так було Грязно на плитці. І потім всього-навсього прибрати серветки і витерти плитку. Ну, воно вже не так буде замазане все. Подивіться, які кругленькі, гарненькі. Вони спочатку дуже хрустящі, і потім через пару хвилин стають м'які. Ось так я виложую, подивіться, на те, які вони круглі. Вони не дуже геть такі круглі. Треба відразу виложила і перевернула. І потроху-потроху вони виростають, і потім дістаєш такі кругленькі, гарні. Дуже м'яке, файне тісто. Подивіться, яка краса вийшла. Відразу присипаю пудрою. Присипаю, буває, з всіх боків, перевертаю і присипаю, щоб було добре. І ще я відразу наліпила з маком пиріжків. Макова в мене начинка. Я раніше пробувала, дуже сподобалось, смачно. То ще наробила таких пиріжечків. Не робила калачки, щоб було, знали, як відрізнити. І подивіться на цю красу. Я дуже рада, що в мене все вийшло. Вони дуже смачні і красиві. Діткам дуже-дуже сподобалось. На головного дегустатора. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Там воду купила.
Угу. Може, дивіться, ж того каструлю приніс сюди. Да, нутелла. Нутелла, дивіться, як гарно. Прекрасно. Що, Єфремчик? Зараз їдять, будемо митися і лягати спати. Ну що, я всім дуже дякую за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока.